Ти коли в армію попадаєш, і ти починаєш розуміти ту дику сраку, вибачте, по-іншому не називаєш, дійсно, з недостачею людей, то і как би, ну і вообще как би у людей в армії как би погляд на це в більшості, я би сказав, досить жорсткий, м'яко кажучи, тим більше, знову ж таки, я то хто такий, я всього там майже 4 всього лиш місяці в армії, да? А уявіть собі люди, які по 4 роки, і люди, які там, наприклад, особливо добровольці, які дійсно, багато з них думали, що ми зараз підемо, наваляємо врагу, і там, знаєш, як до Рождества <laughs> все закінчиться, да? А воно не закінчується, і вони бачать дику несправедливість і в плані ставлення до цих людей, що типа, ну ви самі прийшли, та що ви лохи, типа, що на вас внимание обращать? Вот мы сейчас будем залучать там 18-24, от тем мы денег заплатим. І я от знаю людей, вони такі сидять, <laughs> я не понял. Тобто я сам прийшов, я реально ризикував, коли вообще було нічого не зрозуміло і так далі. А чому так? Так мене навпаки мають, блін, на руках носити, бо я доброволець, а виходить все навпаки, да? Але ну, безпосередньо з тим. Мені здається, що ти кажеш, що типу справедлива мобілізація. Вона досягає, насправді можливо було зробити більш-менш справедливу мобілізацію, і вона мала б мати дві основні... Я нічого нового не скажу, я це говорив, коли я сидів на твоєму місці, можу повторити тепер, коли я сиджу на місці військового. Перше і найголовніше, оце те, що було, до речі, свого часу прекрасно продемонстровано британцями, яких ми так любимо постійно приводити приклад, і Першу, і Другу світову війну. Всеохопність. Тобто реально мали йти служити всі. Це не означає, що всі мають сидіти в окопі, але це означає, що дійсно мали йти служити держслужбовці, мали для вигляду хоча би, але вони мали не так, як воно було, там вони там попозірували в зелених кітелях, поснімали і убіжали. Ні, а реально йти служити. Я не буду навіть нагадувати Першу світову, я думаю, ти прекрасно пам'ятаєш, там навіть день трауру в Британії досі, той день, коли відправили там офіцерський полк, в якому були діти прем'єр-міністра, і він тупо весь ліг під німецькими кулеметами за 15 хвилин. Я не кажу, що нам треба було зробити те саме. Я просто повторюсь, прості люди завжди дивляться на гору. Що роблять от ті?